У дев'ятнадцятому столітті Британія мала дві війни із Афганістаном у намаганні контролювати регіон і створити буфер між своїми володіннями в Індії та царською Росією. То було частиною так званої Великої гри. У тисяча вісімсот сімдесят дев'ятому році було досягнуто угоди, за якою Кабул погодився відмовитися від самостійної зовнішньої політики навзамін британських грошей. Але все змінилося у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році після вбивства афганського еміра Хабибулли хана. Третій син Хабібули, Аманулла хан, захопив владу, проголосивши повну незалежність від Британії і розпочавши джихад проти британського раджа. Відтак у травні тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року почалася третя англо-афганська війна, і афганські війська перейшли кордон на заході Хайберського перевалу і захопили стратегічне місто Бах. Британці надіслали підрозділи сикхів, гурок та британську піхоту. Їх підтримували королівські повітряні сили, які здійснювали авіарейди на Бах та афганські міста Дакка та Джалалабад. Бомбардувальники Гендлі Пейдж навіть завдали авіаударів по Кабулу. Після взяття Бахха та Дакки британсько-індійські сили просунулись у глиб Вазірістану, але невдовзі зіштовхнулися із проблемами. Місцеві вояки, яких вони найняли, або повтікали, або почали підривні дії проти тих, хто їм платив. Відчувши нагоду, афганська армія здійснила напад на Тхал всередині ще не розділеної на той час Індії, підпаливши склади із продовольством та оточивши британські позиції. Британці попросили підмоги і звернулися до авіаторів, аби дати відсіч афганцям. Але, побоюючись ще більше авіаударів, емір Еманулла був готовий до миру. Було укладено перемир'я у червні, а восьмого серпня був підписаний мирний договір у Равалпінді. Війна тривала лише кілька тижнів, але забрала понад дві тисячі життів. Британці отримали тактичну перемогу, відбивши афганське вторгнення. Але відтепер емір Еманулла повністю контролював зовнішню політику Афганістану. У тисяча дев'ятсот двадцять першому році він підписав договір про дружбу із Радянською Росією. Афганістан зберігав незалежність, допоки Радянський Союз не вторгнувся у тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році.